Всім привіт! Сьогодні я отримала посилку з саджанцями. Я замовляла на олх. Давайте разом подивимось, що мені приїхало. Я замовляла морозостійкий інжир, канадську іргу, а також райське яблучко. Давайте подивимось на їх корені і на стан. Перше – це ірга. Такий має корінь. Бруньки вже почали розпускатися. Наступне – райське яблучко. Це буде чудовий запильник моїм яблуням. В мене їх дуже багато на моїй ділянці. Бачу корінь з раною. Треба продезінфікувати. І залишився у мене інжир. Ось такий чудовий корінь має. Вже видно зелені бруньки. Всім дякую за перегляд. Напишіть у коментарях, де ви замовляєте саджанці. Підписуйтесь на канал, далі буде багато цікавого.